Доброго дня! Я Кузьменко Яна Андріївна, студентка стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Група сто тридцять п'ять чотирнадцять. Тема публікації, яку я обрала, «Скейлер». Написала доцент Бірюкова Т В. Мені сподобався зміст даної публікації через те, що вона є цікавою і актуальною як для майбутнього стоматолога. Скейлер – це ручний пародонтологічний інструмент, який застосовується для роботи над яснами. Найчастіше скейлер має серповидну форму, завжди вузьку на кінчику, завдяки чому його лезо можна завести під ясна на невелику глибину, забезпечити доступ до вузьких проміжків між зубами. Існує ультразвуковий скейлер, який активно застосовується в стоматології для ефективного лікування і профілактики пародонта та багатьох інших захворювань ясен і зубів. З його допомогою можна швидко і безболісно зняти зубні відкладення, каміння, плями від чаю, кави або тютюну. У функціональні можливості закладені роботи як з водним режимом, так і без нього. Водопостачання передається на скейлер автономно, тому використовується не тільки вода, але й лікувально-профілактичні розчини під час ендодонтичних та пародонтологічних процедур. Скейлер оснащений наконечниками для полірування зубної поверхні, видалення над'ясенних відкладень, очищення емалі від зубного каменю і м'якого нальоту з неглибоких пародонтальних кишень. В ділянці протезування за допомогою скейлера очищають простір між зубами, мости протези і коронки перед цементуванням, обробляють тканини для установки фасеток з кераміки або пломб. Вони незамінні в імплантології, коли потрібна особливо ретельна очистка елементів кріплення головки і шийки протеза. Так як ручний скейлер має продуману форму, при роботі з ним стоматологу вдається ефективно прибрати відкладення, але при цьому не пошкодити м'які тканини. Також існує два типи пародонтальних скейлерів – передні та задні. Передні серповидні призначені для використання на передніх зубах. Вони сконструйовані з одним робочим кінцем і класифікуються як односторонні інструменти. Задні серповидні скейлери можна використовувати як на передніх, так і на задніх зубах. Робочі кінці сконструйовані таким чином, щоб вони були протилежними зображеннями один одного, щоб отримати двосторонній інструмент. Я рекомендую цю публікацію студентам медичних факультетів. Вона надає інформацію, яка допоможе зрозуміти важливість гігієни ротової порожнини та ролі стоматологічних інструментів у стоматології. Крім того, вона спонукає до подальшого дослідження та поглиблення знань у цій області, що завжди є корисним для студентів-медиків, які мають амбіції стати успішними фахівцями у галузі медицини та стоматології. Дякую за увагу!